Чи прагнете ви збільшити свій капітал і досягти успіху в житті? Співзасновник Microsoft і один з найбагатших людей планети зі статком понад сто три мільярди доларів протягом своєї кар'єри ділився багатьма ідеями та порадами щодо того, як досягти успіху в бізнесі та на особистому фронті. У цьому відео я відібрав десять найкращих правил від Біла Гейтса про те, як вирватись на вершину. Тому приготуйтеся витягувати секрети успіху прямо з голови одного з найуспішніших людей у світі. Порада номер один. Постійно читайте та вчіться. Білл Гейтс завзято читає і каже, що читання та вивчення нового є вирішальним кроком його успіху. Він вважає, що читання дозволяє вчитися на чужому досвіді та поглядах, а також може відкрити ваш розум для нових ідей і можливостей. Виробивши звичку читати, ви можете постійно вдосконалювати свої знання та розуміння навколишнього світу. Друге правило: оточіть себе талановитими людьми. Білл Гейтс завжди зближував себе з найяскравішими особистостями у галузі, і він приписує велику частку свого успіху людям, з якими працював. Він вірить, що оточивши себе талановитими та мотивованими людьми, ви можете навчитись у них, отримати нові ідеї та перспективи і досягти більшого, ніж могли б поодинці. Порада номер три. Будьте захоплені своєю роботою. Білл Гейтс відомий своєю пристрастю до технологій, і саме це направлення спонукало його до великих досягнень. Він вірить, що коли ви захоплені тим, що робите, то будете мотивовані працювати наполегливіше та більш старанно, і що ваша робота буде більш значущою та повноцінною. Правило номер чотири. Ризикуйте. Білл Гейтс не боявся йти на великий ризик, засновуючи Microsoft. І саме ця готовність віддати все допомогла йому стати одним із найбагатших людей у світі. Він каже так: щоб досягти успіху, ти повинен бути готовий піти ва-банк. Разом з цим потрібно хоробро приймати локальні невдачі і вчитися на кожній з них. Порада номер п'ять. Будьте наполегливими. Протягом своєї кар'єри Гейтс стикався з багатьма перешкодами та викликами, але він завжди був наполегливим і ніколи не здавався. Чоловік вірить, що наполегливість є ключем до досягнення довгострокового успіху, і що, підкрадаючись до своїх цілей, навіть незважаючи на труднощі, ви зрештою їх досягнете. Шосте. Не бійтеся зазнати невдачі, тому що це є природньою частиною процесу навчання. Наш герой говорить, що важливо не боятися невдач і вчитися на своїх помилках. Він вірить, що падіння – це можливість для досвіду та росту, і що кожному необхідно впасти, аби досягти успіху в довгостроковій перспективі. Сьоме. Будьте гнучким. Світ постійно змінюється, і Білл Гейтс завжди вмів адаптуватися до нових технологій та ринків. Він вважає, що для досягнення успіху ви повинні вміти адаптуватися до змін і бути готовими до повороту, коли це необхідно. Він також впевнений, що завжди треба шукати нові можливості та способи впровадження інновацій. Порада номер вісім. Думайте масштабно. Засновник Microsoft завжди мав велике бачення майбутнього і ніколи не боявся велично мислити та прагнути до чогось більшого. Чоловік це коментує наступним чином. Щоб досягти успіху, ви повинні мати чітке бачення та відчуття мети, і завжди треба думати про те, як стрибнути ще вище. Білл впевнений, що широкий світогляд допомагає надихати та мотивувати інших приєднатися до вас на шляху до успіху. Дев'яте.
Віддавайте. Білл Гейтс і його дружина Мелінда задонатили мільярди доларів на благодійність через фонд Біла і Мелінди Гейтс, який спрямований на покращення охорони здоров'я та зменшення бідності у всьому світі. Білл говорить, що важливо дарувати суспільству добро, і якщо інвестувати свої багатства на допомогу іншим, світ зміниться на краще. Мільярдер заохочує інших знаходити способи відплати, незалежно від того, наскільки вона велика чи мала. І остання десята порада: ніколи не припиняйте вдосконалюватися. Білл Гейтс завжди шукає способи покращити себе та свій бізнес, і саме це привело його до тієї точки, де він є зараз. Підсумувавши вищевказані слова, ви можете вийти на шлях досягнення власних цілей. Ці поради допомогли Біллу Гейтсу стати одним із найбагатших і найуспішніших людей у світі. Від постійного навчання до талановитого оточення, вміння ризикувати та віддаватись на повну. Пам'ятайте, що успіх потребує часу та зусиль, але застосовуючи ці стратегії та залишаючись вірним собі, ви обов'язково знайдете власні секрети щастя. Дякую за перегляд і сподіваюся, що відео було для тебе інформативним та корисним. Якщо так, то став лайк та підписуйся. А ще в мене є Telegram-канал, де я публікую цікаві ідеї та новинки зі світу бізнесу. Посилання залишив під відео. Bye-bye.